Вітаю всіх на моєму каналі. В цьому відео розповім про те, що робити, якщо комп'ютер чи ноутбук не бачить ваш H D D диск. У мене виникла така проблема, і одразу два нюанси я замітив, скажімо так, самостійно розібрався, і, можливо, ці підказки будуть актуальні для вас. Спершу я підключив до роз'єму SATA мій жорсткий диск, його не було видно навіть програмно. Тобто це вже був поганий сигнал. Довго не думаючи, я підключаю жорсткий диск до іншого роз'єму SATA, і його програмно стало бути видно. Це вже добре, але скористатися ним я не міг, так як фізично цієї пам'яті на моєму П К не було видно, був тільки диск S S D, який розділений на дві частини. Все. Що далі я зробив і що раджу вам зробити. Але перед тим, як це зробити, зверніть увагу, що всі дані на жорсткому диску будуть стерті. Тиснемо Win плюс X, вибираємо керування дисками, відкриється таке меню, тут у нас будуть диски. Важливо вибрати саме потрібний диск. У мене це дуже просто, бо тут мій диск на сто двадцять вісім гігабайт, його видно, він розділений на два томи, це йде. Ось мій жорсткий диск. Наводимо курсором на цю область, правою кнопкою мишки натискаємо, вибираємо видалення тому. Нам повідомляють, що все було видалено. Якщо ви не погоджуєтесь, то шукайте інше вирішення. Якщо погоджуєтесь, тиснете так. Далі наш диск визначений як нерозподілений. Наводимо курсором праву кнопку мишки, вибираємо Створити простий том, далі, далі. Тут нічого не змінюємо, знову ж таки далі. Важливо, щоб файлова система була N T F S. Тиснемо далі, готово, і після цього наш диск буде готовий до використання. Зараз ви його побачите. Оновлюємо, бачимо. Дякую за увагу. Якщо відео було корисним, оцінюйте і підписуйтесь на канал. Господи, я хочу показати, що все по-чесному. Ніяк не виходить. Ось, все ок.